Братній наш російський народе, люди, які хочуть миру на всій планеті, звертаємось до вас і щиро простягаємо руки дружби та єдності. І закликаємо о 10 годині 15 березня 2014 року створити всесвітній ланцюг миру як символ єдності з українським народом.
Сегодня в лице миротворческих войск мы находимся по разные стороны баррикад. Вы, свободолюбивые, добрые люди, не дайте Путину запятнать историю, не обижайте своих братьев.
Брати і сестри Білорусії, у важку годину для українського народу ми як ніколи чекаємо підтримки від вас. Кремль хоче зруйнувати мир і спокій на планеті, посіяти розбрат між слов'янськими народами.
Дорогі наші західні побратими, ми знаємо, що вам не байдужа доля нашої держави, адже ми є невід'ємною частиною Європи. Ми вам вдячні за політичну та економічну підтримку, які нам зараз так необхідні. І віримо, що в недалекому майбутньому станемо повноправними членами великої європейської родини.
Дорогие крымчане, братья и сестры, нам никто не поможет, если мы будем стоять в стороне. Просим поддержать мирную акцию и выйти на улицы городов и сел Крыма.
15 березня ланцюги дружби і єдності з українським народом, миру і спокою на планеті повинні протягнутися з півночі на південь, з заходу на схід нашої держави Україна та на всій планеті.
Нехай почують нас в усьому світі. Тільки разом ми зможемо відстояти незалежність України. Мир і спокій на всій планеті Земля.